Всім привіт! З вами канал GURYEV Time 3 і це свіжі новини боксу. Фабіо Вордлі поділився думками перед реваншем з Фрейзером Кларком. Відомий інсайдер про чутки по завершенню кар'єри Василем Ломаченком. Я пройду крізь Усика. Дюбуа, здається, набрався сміливості. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Вже 16 листопада відбудеться цікаве протистояння між ютубером-боксером Джейком Полом та легендарним залізним Майком Тайсоном. 57-річна ікона боксу спробує подати урок молодому зухвалому Джейку. Чи вийде? Адже багато хто схиляється саме до перемоги світловолосого бородача. Про все дізнаємося дуже скоро. Партнер проекту – компанія Favbet. Провідний адвокат WBO Густаво Олів'єрі заявив, що якщо чемпіон світу за версіями WBC та WBO у першій середній вазі Себастьян Фундора вирішить провести бій проти колишнього чемпіона у напівсередній вазі Еррола Спенса, то він ризикує втратити свій титул WBO. Олівейрі зазначив, що наступний суперник Фундори повинен обов'язково входити в топ-15 рейтингу WBO, інакше титул буде знятий з нього. Фундора повинен дотримуватися правил WBO і боротися з претендентом із рейтингу. Все дуже просто. Команда Спенса або його представники безумовно можуть подати петицію і аргументувати причини того, чому він заслуговує на те, щоб його кандидатура була розглянута для потрапляння до світового рейтингу і вимагати можливості потрапити до топ-15, сказав Олів'єрі. І якщо WBO все ж таки внесе Спенса в топ-15 і санкціонує бій, то Фундора буде зобов'язаний наступним битися з Теренсом Кроуфордом. А от якщо Кроуфорд вирішить поборотися з кимось іншим, він буде позбавлений статусу обов'язкового претендента на титул WBO. Чемпіон Великої Британії та Британської співдружності Фабіо Вордлі поділився своїми очікуваннями від реваншу з британським боксером суперважкої вагової категорії Фрейзером Кларком. Очевидно, що ера Фрейзера Кларка, якою б не була ця частина мого життя чи моєї боксерської кар'єри, закінчиться після суботнього вечора, як і мій британський титул, бої на британському рівні. Думаю, їх також більше не буде. Я більше не бачу претендентів, які підходили б мені на цьому етапі моєї кар'єри. Я добре попрацював, мабуть, настав час відпустити це. Зрештою, це підготовка до титулу чемпіона світу, або до спроби отримати пояс, або до елімінатора, або добровільного захисту титулу. Ми знаємо, який великий бій відбудеться наприкінці року. Має на увазі Усик Ф'юрі. Отже, щойно це станеться, через кілька місяців почнуть оголошуватися обов'язкові захисти та елімінатори, все почне рухатися за різними напрямками. Я хочу, щоб один із цих напрямків був до мене, сказав Вордлі.
Нагадаю, що реванш відбудеться 12 жовтня, а минулий бій закінчився нічиєю. Глава Matchroom Boxing Едді Хірн поділився думками про поразку екс-чемпіона у надважкій вазі Ентоні Джошуа в бою з чемпіоном IBF Даніелем Дюбуа. Я хочу організувати найкращі бої для вболівальників, я хочу надавати моїм бійцям найбільше можливості, і вони мають бути достатньо добрими, щоб перемогти. AJ був недостатньо гарний, щоб виграти у Дюбуа. Якби він виграв, то знову став би чемпіоном світу у надважкій вазі, але ж яка драматична ніч. Люди все ще говорять про це, люди говоритимуть про це роками. Неможливо вигравати щоразу. Коли ситуація зміниться, ми виграємо деякі з ключових боїв, але якщо ми цього не зробимо, ви все одно отримуватимете найкращі бої у боксі, сказав Хірн. А ось і цікаві новини. Інсайдер ESPN Майк Коппінджер розповів про чутки, що чемпіон IBF та IBO у легкій вазі Василь Ломаченко завершив кар'єру. Це сталося під час обговорення того, чому чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Девіс проведе наступний бій проти володаря титулу WBA у другій напівлегкій вазі Ламонта Роуча. Джервонта та Ломаченко вели глибокі переговори. Ходить багато розмов про те, що Ломаченко насправді пішов на пенсію. Тож Танк хотів знайти когось жорсткішого. Я не хочу його надто критикувати, але це не дуже добрий втішний приз, сказав Коппінджер. Нагадаю, що Джервонта та Роуч проведуть бій 14 грудня. Влітку менеджер Ломаченка Егіс Клімас говорив, що його підопічний не битиметься до кінця року. Також він дав зрозуміти, що Ломаченко ще не на пенсії. Чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа заявив, що зможе взяти реванш у володаря титулів WBC, WBA, WBO та IBO Олександра Усика. З Усиком це, безумовно, незавершена справа, і мій наступний бій з ним матиме зовсім інший результат. Я пройду крізь нього. Я змінився як людина та як боєць. Кожен бій, який я провів, кожна поразка вела мене до цього моменту. Я дуже покращав, все довкола стало краще. Тренери, персонал, навіть речі, які ми робимо у залі. Це змінило все для мене. Але я хочу спочатку ще одного бою з Ейджеєм. Якщо він хоче, я також хочу, сказав Дюбуа. Нагадаю, що у 2023 році Усик нокаутував Дюбуа у 9-му раунді. Ось такі були новини. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм. Там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої. Посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.